Вітаю на каналі Української правди. Укренерго сьогодні додали чотири години відключень світла, тобто з чотирнадцятої до двадцять другої. Вчора анонсували початок з вісімнадцятої. Найближчими днями «Енергоатом» виведе у ремонт п'ять з дев'яти енергоблоків, тож може виникнути додатковий дефіцит в енергосистемі і стане більше відключень. Ну і загалом досить реально, що взимку ми можемо отримувати лише п'ять-шість годин світла на день. Про це, зокрема, повідомив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. До цього і BBC писали про те, що е, взимку можемо проводити до двадцяти годин на день без світла та опалення, посилаючись саме на ДТЕК. Я маю зараз на зв'язку голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького і спитаю його думку щодо всіх цих питань. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з...
Давайте
з... Прошу.
я хотів просто прокоментувати деякі речі, які вже прозвучали. Ну, наприклад, про вихід в ремонт п'яти атомних блоків. Хочу запевнити, що одномоментно в ремонт п'ять атомних блоків, напевно, ще жоден раз в історії не виходили. Це трохи некоректна інформація. Виходить в ремонт один блок. І в сьогоднішній ситуації в енергосистемі, звичайно, вихід навіть одного блоку в ремонт дається в знаки, і е, обсяги, тривалість відключень, е, звичайно, через це збільшиться, але ну, такого якогось повального виходу в ремонт всіх атомних енергоблоків, запевняю, що не буде.
Ну, дякую вам за спростування цієї інформації. Це дуже важливо насправді, тому що п'ять з дев'яти, от якщо навіть загуглити, дуже гуляє зараз мережею і в телеграм-каналах шириться повідомлення від Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. А, можливо, там неправильно сформулювали. Отже, в цілому все одно багато енергоблоків будуть виводитися в ремонт. Правильно? Скажіть, з чим ми будемо мати справу там через тиждень, через два, за місяць? От саме з енергоблоками атомними.
Ми,
Так.
ми будемо мати справу вже від завтра з, зі зниженою потужністю на атомних електростанціях, як очікується, і е, всередині двадцятих чисел червня ще будемо мати додатковий крок зниження потужності на атомних електростанціях. Це пов'язано саме з ремонтною кампанією. І часто люди, коли чують ремонтна кампанія, у них виникає питання, чи не можна ці ремонти перенести, чи не можна ці ремонти відкласти або відмінити. Справа в тому, що ця ремонтна кампанія, вона по суті є кампанією з перевантаження палива.
під час якого здійснюються ремонти. Тому, оскільки паливо воно має здатність виробляти електроенергію тільки в певний час, і коли воно вигорає, його треба точно міняти, то ці речі дуже важко якось посунути в часі, можна відтермінувати іноді там на декілька днів або на тиждень такий ремонт, але точно його не можна повністю усунути, тому що це пов'язано саме з кампанією з перевантаження палива на атомних електростанціях. Хоча в середовищі енергетиків, звичайно, це прийнято називати ремонтним майданчиком атомних станцій. Тому ми будемо мати все літо, як зазвичай, знижену потужність на атомних електростанціях, а з осені з ремонтів почнуть виходити в роботу енергоблоки, і ця потужність буде збільшуватись для того, щоб на зиму досягти свого максимуму.
У вашій компанії сьогодні додали чотири години до графіку відключень, з чотирнадцятої тепер вони діють до двадцять другої. З чим це пов'язано? Ніби не спекотно на вулиці, кондиціонери зайвий раз не вмикаються.
Росте споживання, особливо в східних областях, але також важливим фактором є низька, низьке виробництво на сонячних електростанціях внаслідок хмарної погоди. Тобто, бачите, у нас зараз енергосистема, втративши більше дев'яти гігават потужності там, через обстріли двадцять четвертого року, вона не має жодного такого резерву міцності. Тобто, якщо раніше, коли ми мали якісь додаткові електростанції, які можна було би включити або збільшити потужність їх виробництва оперативно, ми би перекрилися, грубо кажучи, там якимись додатковими включеннями гідроагрегатів на гідроелектростанціях або збільшенням потужності на енергоблоках теплових електростанцій, то зараз у нас такого, такого маневру просто немає. Тому ми дуже сильно залежні від погоди стали як енергосистема. Ми залежні від якихось різких змін споживання і е, при таких різких змінах споживання або при зниженні там виробництва сонячних електростанцій ми вимушені просто балансуватися, по суті, відключеннями, тому що іншого інструменту збалансувати систему не існує, а не балансувати систему – це взагалі не варіант, тому що це наслідком матиме повне погашення системного, тяжку системну аварію з повним погашенням енергосистеми.
Завтра, післязавтра, в суботу, в неділю, на вихідних, якими будуть графіки відключень, такими, як і сьогодні, плюс-мінус?
Енергосистема має певну, або споживання, точніше, електроенергії має певну інерцію. Тому після п'ятниці, тобто після останнього робочого дня, субота, в суботу споживання знижується, але не до мінімуму, тобто ще певне, певна така інерція споживання зберігається, а в неділю, як правило, відзначається найменше споживання протягом тижня. Тому в суботу, завтра, очікуються графіки відключень ну, якщо не повну добу, то більшу частину доби, але найвірогідніше це буде вся доба. Це буде пов'язано з тим, що якраз ми очікуємо виходу в ремонт певного, там, певної частини потужності атомних електростанцій. А в неділю через ефект падіння споживання додаткового ці графіки можуть бути пом'якшені. Наступний тиждень, на жаль, буде складним для енергосистеми, тому що очікується, що повернеться спека, і також ми будемо мати вже знижену потужність атомних електростанцій, якщо порівнювати з поточним тижнем.
Одразу наперед дуже важливе питання, яке багатьох цікавить. BBC сказало, що двадцять годин не будемо мати світла взимку і тепла, а потім ще і гендиректор Ясно пан Коваленко повторив, п'ять-шість годин світла на день будемо мати взимку, що, в принципі, одне й те саме. Як ви це прокоментуєте? Чи це, ну, лякалка, яка, ну, як максимум, найгірший сценарій, чи він найбільш вірогідний?
Я думаю, що це все-таки певний песимістичний сценарій, тому що, ну, насправді, просто щоб ви розуміли, всі основні сценарії проходження опалювального сезону складаються в Укренерго, і ми, ну, з дуже обмеженим колом, так би мовити, колег ділимося цими сценаріями, ну, через очевидні безпекові міркування. Тому я сумніваюся, що там наші колеги з BBC, там, або, або ваші, точніше, колеги з BBC, або наші колеги там з інших енергетичних компаній можуть мати прям якийсь достовірний е, такий план, як буде виглядати ситуація взимку. Справа в тому, що це просто залежить від дуже великої кількості факторів. Я назву перший, для того, щоб стало зрозуміло, це обстріли. От хто на сьогоднішній день знає, які пошкодження, яких електростанцій, в, якій, в якому ступені нас чекають в найближчі місяці, які минуть до зими. От з яким там парком електро... енергоблоків на теплових і гідроелектростанціях ми підійдемо до осінньо-зимового періоду. Це ж залежить від обстрілів, ми цього знати просто не можемо. Останній обстріл ракетний був прямо сьогодні вночі, розумієте? Тому ми можемо говорити тільки про якісь сценарії. Є сценарії, коли обстріли будуть інтенсивними, коли енергоблоки будуть продовжувати пошкоджуватися, коли відновлення теплових електростанцій, гідроелектростанцій буде утруднене цими новими постійними обстрілами, і тоді у нас буде менше потужності, ніж ми плануємо на зиму, таке може трапитись.
І тоді у нас будуть більш тривалі відключення, які будуть дійсно там тривати не чотири години через чотири, а там буде шість годин без світла або сім годин без світла. І там дві-три, наприклад, години зі світлом. Це такі песимістична група сценаріїв. Є група оптимістичних сценаріїв, коли все вдасться відновити попри обстріли, бо обстріли не будуть такими успішними, як раніше. І також вдасться, наприклад, побудувати якусь частину нових генеруючих потужностей, щоб трохи пом'якшити дефіцит. Є сценарії з холодною зимою, є сценарії з теплою зимою. Все це наразі є гаданням на кавовій гущі. Тобто ми, як оператор, ці сценарії рахуємо для того, щоб зрозуміти, ну, який найгірший і найкращий випадок нас може очікувати і що ми будемо робити в кожному з них. Да? Але е, орієнтувати людей, що електрики не буде двадцять годин, п'ятнадцять годин, дванадцять годин, ми просто не можемо, тому що ніхто не знає, який насправді сценарій нас чекає взимку.
Прошу вас прокоментувати слова заступника Кличка Петра Пантелеєва. Він моїм колегам з «Економічної правди» сказав в інтерв'ю наступне. Ми покриємо сімдесят п'ять відсотків вартості генераторів, інверторів і сонячних панелей усім охочим. Я не жартую. Кінець цитати. Чи це реалістично, щоб місто, область або країна настільки покривала всім охочим засоби, засоби обігріву
Дивіться, знаю пана Петра як, знаю пана Петра як е, знаючу професійну людину, тому якщо він е, каже, що не жартує, значить, е, напевно, у них є в місті фінансовий ресурс для такого, для, для такого відшкодування.
взимку?
Е, в принципі, е, у нас зараз така ситуація з втратою цих дев'яти гігаватів генеруючої потужності, що як на макрорівні, на рівні там великих електростанцій, так і на мікрорівні, на рівні індивідуального споживача, чим більше генерації ми будемо мати, тим краще. Тому будь-яке стимулювання в там, тій чи іншій формі того, щоб ставало більше генераторів, це вітається і це точно буде корисним для системи. Ясно, що е, електроенергія, згенерована на дизель-генераторі, вона буде дорожча, ніж електроенергія, яка генерується на гідроелектростанції. Але у нас може і не бути такої розкоші обирати, знаєте, бо найдорожча електроенергія обійдеться саме та, яка не буде вироблена і не буде заживлена якийсь об'єкт виробництва, розумієте? Тобто нам Як показує практика, навіть генерація на дизель-генераторі часто для якоїсь великої, для якоїсь невеликої, перепрошую, кав'ярні там, чи магазину, чи якогось іншого невеликого об'єкта вигідніше, ніж просто закритися. Тому це все є логічні, там правильні кроки, головне, щоб були забезпечені відповідними фінансами.
Стало відомо, що Україна отримає мільярд доларів для енергосектору від партнерів Великої Сімки, які про це домовились. Паралельно з цим Японія виділяє кошти. Була також конференція з відбудови України у Берліні, де також є контракти, які стосуються енергетики. У вас є розуміння, як ці гроші мають розподілятися, куди саме в першу чергу направлятися, аби ну, максимально ефективно відбудувати інфраструктуру, зруйновану Росією?
З моєї точки зору, є два, дві точки прикладення цих зусиль, дві точки застосування цих грошей. Перше, у нас є на рівні в секторі генерації електрики, тепло- і гідрогенерації, зокрема, великі потреби в відновленні. Це ж стосується в меншій мірі вже і підстанції «Укренерго», але зараз ну, такий фокус буде зміщений в сторону гідро- і теплоелектростанцій, просто тому що вони пошкоджені сильніше. Ми все-таки відновили роботу магістральної мережі у дуже великій мірі, так? І на сьогодні там нема таких проблем великих. Тому ці кошти можуть бути спрямовані на закупівлю необхідного обладнання, щоб відновити якомога більше генерації до зими. Ясно, що це все відновлення повинно супроводжуватися посиленням наших сил протиповітряної оборони, як з точки зору наявності пускових установок, збільшення їх, так і з точки зору наявності ракет. Ясно, що це посилення П П О не буде фінансуватися з цього одного мільярду доларів, про який йде мова. Це абсолютно там інший, умовно кажучи, бюджет, який на це може бути використаний, але просто важливо відзначити, що поруч із, поряд із відновленням енергооб'єктів хотілося, щоб партнери нам допомогли посилити П П О і закрити небо над цими об'єктами, тому що вони можуть бути просто через два-три тижні, місяць зруйновані знову. Другий спосіб застосування цих грошей полягає в наступному. Дивіться, ми можемо відновити якусь кількість енергоблоків, але не всі до зими. А якась частина енергоблоків внаслідок обстрілів втрачена назавжди або на дуже довгий термін, тому що вона повністю зруйнована. І е, кожна наступна атака, вона, по суті, Вона, по суті, зменшує наші можливості генерувати електрику в довгостроковій перспективі. Це така, знаєте, тактика салямі. Вони відрізають від української здатності генерувати електрику, ну, певну невелику частину з кожною атакою, практично масованою. Відповідно, в довгу або навіть і на середню перспективу стратегічно важливо почати будувати нову розподілену або децентралізовану, якщо хочете, генерацію. Тобто поруч з відновленням існуючих електростанцій, яке дуже потрібне, тому що без них ми не зможемо обійтися взимку, треба також будувати нову генерацію, яка буде малою за розмірами, за масштабами. Таких електростанцій мають бути сотні, розподілених по всій країні, і тим самим вони будуть своїм самим розміром уже захищені від якихось масованих ракетних атак, тому що у росіян просто не буде стільки ракет, щоб атакувати їх. Крім того, їх можна також захистити інженерними укріпленнями легше, ніж ці величезні машинні зали на, там, на вугільних станціях. Да? І також можна буде тримати їх місцезнаходження, їх точні координати в секреті легше, ніж по цим там десяти-п'ятнадцяти об'єктам, які збудовані в радянський період, і росіяни прекрасно знають, де вони, де вони розташовані, де розташовані там генератори, турбіни і так далі. Тому от побудова цієї нової генерації, вона вимагає саме залучення приватного капіталу. І на Берлінській конференції моєю основною метою було якраз е, поговорити з якомога більшою кількістю українських і зарубіжних компаній, які були б готові будувати цю нову генерацію і з'ясувати, що їм потрібно. На сьогоднішній день е, інвестиції в такі проекти, в будівництво невеликих газових станцій, будівництво вітрових і сонячних електростанцій, батарейні системи накопичення мають дуже непогану окупність. Це можуть бути чотири-п'ять років, іноді навіть і швидше. Тобто це дуже економічно привабливі проекти. Чого не вистачає українським і іноземним інвесторам, це доступу до капіталу. От я говорив на Берлінській конференції з компаніями, які сьогодні вже розглядають або реалізовують проекти десь обсягом один гігават потужності. Це різні технології, і газові електростанції, і вітрові, і батарейні системи накопичення. Але нам же треба більше. Ми ж втратили дев'ять. І доступ до капіталу – це те, що має відкрити оцей бум приватних інвестицій в український енергосектор. Для того, щоб це зробити, я би взяв частину грошей, які нам надають партнери, і е, здешевив би, наприклад, кредити для цих приватних компаній, або е, забезпечив би страхування військових ризиків для таких приватних компаній, як закордонних, так і українських. І тоді з мільярда доларів прямої допомоги енергетиці можна зробити чотири-п'ять мільярдів доларів інвестицій.
І це вже був би той масштаб, який дав би можливість нам е, ну, в сталий спосіб переживати і літній період, і, можливо, і зимовий період. І нарешті перебудувати нашу енергетику. І зробити це швидко, за два-три роки.
Дякую, зрозуміло. Я хотів у вас просто спитати, от Київ купує п'ятнадцять австрійських міні-ТЕЦ, загальна потужність шістдесят мегаватт і один мільярд. Але ви, ну, частково вже відповіли на питання, що це означає. Це дуже мало, насправді, п'ятнадцять міні-ТЕЦ. І, і ви ж не про міні-ТЕЦ говорите, правильно, коли про альтернативну генерацію?
В тому числі, в тому числі і про коги, в тому числі і про ТЕЦ, тому що якщо установка виробляє електрику, вона також може скидати тепло в систему, якщо є відповідна централізована система постачання, є відповідна інфраструктура теплопостачання, яка, ну, яка підведена до цього об'єкту.
В тому числі.
Розумієте, не можна сказати, що шістдесят мегаватт – це там якась дрібна інвестиція. Да? Насправді це великі гроші, насправді це мільйон, мільярд гривень, це немалі гроші. Просто треба розуміти, що не буде такої якоїсь одної компанії чи одного міста, яке візьме і побудує нам декілька гігават генерації. Ну, такого просто не буде. Якщо кожна компанія, яка зараз, от, з якою ми говорили, і ще десятки компаній, з якими ми, про які ми ще не знаємо, да, буде готове побудувати десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто мегаватт і більше е, проєктів в вітровій генерації, в сонячній, в батареях, в газовій генерації, яка дуже потрібна зараз, е, то е, якщо ми будемо мати сто компаній, кожна з яких побудує п'ятдесят мегаватт, то це п'ять гігаватт, розумієте? Тобто ми, стратегія має бути в залученні якомога ширшого кола інвесторів, кожен з яких може побудувати там п'ять, десять, п'ятнадцять невеликих електростанцій.
Я так розумію, Україні потрібно умови просто розробити, про які ви сказали перед цим, правильно?
І
А в принципі, зацікавленість зайти і будувати є?
в Україні, в Україні ці умови частково вже створені. Дивіться, сьогодні ціна на ринку електроенергії – це п'ять тисяч гривень приблизно за мегаватт-годину виробленої електрики.
Угу.
Собівартість мегаватт-години, яка вироблена з газу, може бути чотири тисячі гривень при сьогоднішній ціні газу ринковій. Е, тому, в принципі, сьогодні ринок уже подає сигнали інвесторам, що ці проекти можуть бути прибутковими. Зараз ми з національним енергетичним регулятором розробляємо контракт п'ятирічний, який ми, як Укренерго, зможемо укладати з електростанціями, які надають системі балансування, щоб ми будемо оплачувати цю їхню готовність надати такі послуги з балансування. І це буде досить серйозна сума. Вона в рази, а то й в десятки разів більша, ніж в більшості країн Європи, тому що у нас така велика потреба є в цьому балансуванні, в цій, в цій гнучкості нашої енергосистеми. І ми можемо говорити про окупність енергетичних проєктів на українському енергоринку в чотири-п'ять років. Це набагато швидше, ніж в більшості країн Європи. Також ми можемо говорити про те, що в Україні там збудувати об'єкт, отримати всі необхідні дозволи і приєднати його до там енергомережі, до газової мережі, до тепломережі, може бути набагато швидше, ніж в більшості країн тої ж самої Європи. Тому усунення адміністративних бар'єрів і дуже привабливі економічні, фінансові умови роботи на ринку – це те, чим ми можемо і вже зараз насправді е, приваблюємо інвесторів. Питання полягає в тому, що для того, щоб це був не один гігават, а п'ять гігават нових генеруючих потужностей, треба швидко надати їм доступ до фінансування, треба швидко розблокувати цей доступ. І для цього можна використати гроші, які нам дають наші міжнародні партнери.
Дякую, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був моїм співрозмовником. Долучайтеся і ви до розмови, до дискусії у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.